Завдяки благодійному забігу «Фортеця Бахмут», який у Прилуках організував ультрабіговий клуб «Козак Рейс» та «Соборний хаб», вдалося зібрати кошти на тепловізор для наших захисників.
Мета була потреба, і вона, в принципі, є на сучасні засоби, технічні засоби для покращення ведення бою. Зокрема, це тепловізорний приціл, так, щоб люди могли працювати в районі кілометра в темну пору доби. Ну і, відповідно, з представниками ультрабігового клубу «Козак Рейс», зокрема, ось їхній, їхній опізнавальний знак, який об'єднують собі і Чернігівську область, Київську область, місто Баришів, Чернігів, зокрема, Прилуки.
Допоможу.
Була ідея провести онлайн-забіг. Реєстрація тривала два місяці.
До благодійного забігу, організованого до свята Покрови, доєднались не лише спортсмени та фізкультурники, а й усі охочі, хто турбується про власне здоров'я. Усього зареєструвалось сто сім учасників. Звісно, що реєстрація передбачала символічний донат.
Кожен із зареєстрованих отримував біговий набір, це стартовий номер і, відповідно, фінішна медаль, де зображено якби ознаки самого забігу і представників. Ну і нарешті чотирнадцятого жовтня забіг відбувся, підбили підсумки, визначили переможців, тому що це забіг мав ще таку спортивну змагальну мету. В кожній дистанції це кілометр, п'ять, десять, півмарафон і повний марафон. Були визначені перше, друге, третє місця, всі відповідно нагороджені, і як наслідок був придбаний тепловізорний приціл, який ми зараз майже урочисто <laughs> даємо представникам нашого ТРО для того, щоб вони робили свою роботу ще краще.
Дякую. Ми давно, скажімо так, приятелюємо, дружимо і з Денисом Віталійовичем, і з благодійним фондом «Соборний хаб». І це люди, які знають потреби нашого батальйону. І, скажімо так, Денис виступив тут таким собі комунікатором, який об'єднав кількох людей. От наш запит тих людей, які готові реалізувати дуже цікаву таку і класну по своєму задуму ідею, як забіг, в якому ти донатиш, а потім ще біжиш. І плюс ще він виступив автором цього прекрасного жетону, який отримували всі учасники. І, власне, я, а також Майор Чаленко, наскільки я знаю, нас тільки двоє з батальйону. Ми зареєструвалися, скажу відверто, щоб заробити оцей жетон.
Співорганізатор благодійного забігу, настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко, залюбки долучився до доброї справи.
Мені приємно, що задіяли до, до цієї дуже гарної імпрези, дуже такої крутої справи благодійний фонд, наш Соборний хаб. Вийшло дуже гарно насправді. І все. Тому Соборний хаб дякує, ну, моїй особі, так, дякує за те, що нас долучали до і рекламної промокомпанії, так, і ми долучалися до таких речей, так. Ми підтримуємо Дениса Віталійовича, ми підтримуємо наш е, Тербат, ну не тільки наш Тербат підтримуємо, так. Але в даному випадку честь і хвала Сергію, так, і тим достойникам, які його почули і відгукнулися на, ну, на його заклик.
Учасники благодійного онлайн-марафону «Фортеця Бахмут» змогли одночасно вбити двох зайців, зміцнити своє здоров'я і при цьому зберегти життя іншим, резюмують організатори.
Спасибі всім учасникам, які долучилися. Спасибі, в першу чергу, організаторам за те, що виступили з такою ініціативою і всю цю організаторську роботу взяли на себе. Тепер у нас є прилад, який допоможе хлопцям більш ефективно виконувати завдання і, дасть Бог, зберегти життя, не підпускаючи ворога настільки близько, щоб він міг нас побачити, а побачити його раніше. Тому спасибі всім організаторам, учасникам. Разом до перемоги.
Усі учасники забігу отримали унікальні медальйони, виготовлені з відстріляних гільз з-під Бахмута. А переможці на усіх дистанціях – відстріляні гільзи із гравіюванням, власне, як і інформаційні спонсори.
Всім тим, хто сприяв медіапідтримці цього проекту, це Сергій Лашко із еф ем-каналами радійними, це канал ТІМ. Також від організаторів є велике бажання подарувати на згадку і якби для зігрівання вашої роботи в подальшому, ну, невеличкий.
Разом до перемоги.